Навесні дві тисячі двадцять другого американська драматургиня та акторка Одрі Роуз Дегез планувала приїхати до Харкова. За кілька місяців до того вона перемогла у конкурсі та мала стати першою міжнародною учасницею легендарної літературної резиденції будинку «Слово». У тридцятих роках у цьому будинку жили відомі українські письменники розстріляного відродження.
So I was at home three weeks uh, after giving birth, sitting on the couch uh, when I learned about the full-scale invasion.
Я була вдома через три тижні після пологів, коли дізналася про повномасштабне вторгнення. Поєднання того, скільки часу та енергії я вже вклала у проєкт, і також ці божевільні материнські гормони, зробили мене дуже сильною.
And I think a combination of how much time and energy I had already invested, forceful, and you know, I realized I wasn't gonna let the project go.
І я зрозуміла, що не збираюся відмовлятися від проєкту.
Альтернативою харківському будинку «Слово» стало родинне помешкання Одрі у Пітсбургу. Друг-продюсер дав перші гроші, і Одрі оголосила конкурс серед українських акторів та акторок. За її словами, резиденція перетворилася і на гуманітарний проект, мета якого – забезпечити митців зарплатою та стабільним робочим середовищем, щоб вони могли творити.
So we developed this project with the idea that we would be fighting on the cultural front.
Ми розроблювали цей проєкт з думкою про те, що будемо боротися на культурному фронті, говорити про те, що війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, а не двадцять четвертого лютого, що гніт був і сто років тому, що між тисяча дев'ятсот тридцять третім та тридцять сьомим було страчено ціле покоління митців та інтелігенції.
We would be talking about teaching people that the war started in two thousand fourteen, not on February twenty-fourth. Also that a hundred years ago, the oppression was already there and has continued. And in between nineteen thirty-three, it's also about protecting this uh, new generation of Ukrainian cultural creators, so that we don't relive history where uh, Ukrainian cultural creators die as a result of the war and are no longer able to create.
І відтоді Україна намагається самостійно розвивати свою культуру, потерпаючи від утисків. І коли я кажу про боротьбу на культурному фронті, це також стосується захисту цього нового покоління українських творців, щоб історія не повторювалася, коли вони гинуть унаслідок війни.
У конкурсі перемогло п'ятеро українців – Дар'я Головчанська, Юлія Лінник, Олеся Захарова, Вероніка Шустер та Максим Панченко. У травні вони приїхали до Пітсбурга та розпочали роботу над виставою. Її основою стала новела Миколи Хвильового «Я романтика».
The original proposition was to talk about motherland and maternity uh, through the lens of Mykola Khvylovy's Ya Romantika, because in the story, as you know, uh, probably, uh, he has to decide whether or not to execute his own mother to protect his motherland, is to tell in their experience.
Спочатку ми хотіли говорити про батьківщину та материнство через призму «Я романтика». Бо в історії головний герой має вирішити, стратити чи ні свою матір. Потім ми зрозуміли, що неможливо не говорити про наші особисті історії та досвід. Так ми отримали твір, який був актуальний і в американському контексті.
And it became a piece that was now in an American context.
I'm from Kharkiv. Kharkiv is the second largest city based on the east side of Ukraine.
Юлія Лінник – одна з учасниць резиденції. Вона найбільше працювала над нарисами, які й створили документальну лінію вистави. Акторка каже, для неї проект став можливістю повірити у силу мистецтва під час війни, коли є багато сумнівів, а чи на часі воно.
Я романтика.
Для мене вся історія цього проєкту і вся історія цієї війни, е, головний меседж, який я в собі несу, який, мабуть, мене тримає, це віра в індивідуальну силу однієї людини. І, і дійсно, я знаю історії з фронту, там, де одна людина може вирішити життя всіх. Е, і приклад нашого проєкту, як він був організований. Ось одна людина, одна Одрі змінила життя дуже багатьох людей.
Y U L I A.
We are from Kharkiv.
Дар'я Головчанська – акторка та лялькарка. До початку війни навчалася у Харкові, проте через повномасштабне вторгнення змушена була виїхати до Польщі та продовжити навчання там. Для вистави Дар'я власноруч створила маски.
І вони стали персонажами з виста... з новели Миколи Хвильового «Я романтика» «Дегенерат», «Доктор Тагабат» і Андрюша. Це ті чекісти, які працювали з головним персонажем «Я», і які по факту є попросту різними гранями однієї особи. І в виставі три актори грають я, Леся і Юлія, грають цього я, але е, при цьому, використовуючи маски, ми бачимо, як е, ці грані поглинають цього головного персонажа в якихось моментах і беруть над ним е, гору.
Акторка Олеся Захарова додає, для неї вистава – це намагання донести до американської аудиторії те, що війна в Україні та трагедія, яку вона спричинила, не так далеко, як здається. До того ж, деякий досвід українців американцям є знайомий не через війну, а через природні катаклізми, на які часто потерпає країна.
Ми намагались знайти оці точечки, як, наприклад, остання сцена нашої вистави – це повідомлення, які були дуже типові для відправки. Ну, українці писали їх і пишуть увесь час, там, як ти, де ти, що ти, чи є у тебе електри... електрика, чи е, спокійно в місті. І Одрі на якійсь репетиції закинула е, пропозицію е, в це мережево повідомлення, яке зрозумілі українцям, е, вписати фразу Marked as safe, яка є фейсбучною фразою, якою американці повідомляють про те, що з ними все добре.
Леся, marked as safe.
І в Україні це, ну, цього нема. Але ніби отут ми знайшли якусь можливість говорити про трагедію на дуже конкретному, точному, зрозумілому рівні і там, і там.
Для багатьох відвідувачів вистави, говорить мисткиня Вероніка Шустер, її учасники стали першими українцями, яких вони побачили не з новин. І тепер вони будуть зовсім по-іншому сприймати те, що бачать по телебаченню.
Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами.
Люди бачать протягом майже року новини якісь про Україну, важкі новини, то є вже така певна дистанція, що хочеться від цього закритися і не чути, не бачити, і може співчувати, може там донатити гроші якісь, але не пускати вже всередину себе цей біль.
Е, і коли вони, деякі американці, коли до нас приходили на виставу, це було, був їх перший досвід взагалі з тим, що вони стикалися з українцями наживо, не в новинах десь за якимись абстрактними, нещасними е, людьми другого світу, а е, митцями, які приїхали, і ми можемо з ними говорити на рівних. І е, наступний раз, коли вони побачать новини, для них вже буде якийсь емоційний особистісний досвід, через який вони зможуть переживати.
За словами Одрі, багато коштів для вистави пожертвували звичайні американці. В цілому ж вартість проекта сто сорок тисяч доларів.
We continued to raise funds throughout the project because I think we showed people that we were really, we meant business.
Ми продовжуємо збирати кошти, бо показали людям, що це серйозний проєкт. Я пам'ятаю, як після нашого першого виступу люди були вражені, тому що думали, що це буде милий виступ, а побачили, що ми сильні актори, які зробили потужну роботу.
Uh, I remember after our first performance, people were blown away because they thought it was going to be some kind of like, oh, okay, this will be some cute performance and we feel like we're supporting Ukraine.
Багато людей підійшли до мене і сказали: «Вау, я не очікував такого рівня якості».
But what they realized is that we were all powerful actors, and it was actually, we had done very powerful work.
Вистави в Нью-Йорку були останніми. Учасники проекту вже повернулися до Європи. Всі вони мріють знову зібратися на сцені та після перемоги України зіграти виставу у Харкові. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.